Друзі, вітаю всіх на своєму сайті Декоративний сад півдня України з Кунченко Анжелами з півдня Одеської області. Сьогодні отримала посилки, покажу. У нас сьогодні нарешті пішов дощик. Трошки, ну, відпочити вдасться, можливо, хоч в обід зможу поспати, бо наче тако хочеться спати, знаєте, це як дощ, то хочеться в хаті сидіти, але я накопала чемерників, тому що їх треба сьогодні замочити, щоб поділити. Ну, вдягну такого плащика целофанічного і піду зберу. Я вже зранку накопала, поки ще дощ тільки починався, поки ще не було болота. Завтра буду копати нарциси. Таке все готувати, кому я обіцяла посилки на неділю. І так, сьогодні отримала посилки, зараз покажу. Це давня знайома з інтернету. Ось такий, бачите, жовтенький, махровенький. Це вона його була виклала. Та що ж ти не наводишся? Коротше, він такий жовтенький. Ось, бачите, який. Ну, я спросила, можливо, ще щось в тебе є, тому що в неї теж багато цікавих чемерників. Ну, вона так розпродає, коли вже великі наростають кущі, то поділки продає. І в неї ще є багато сіянців. Ось оцей, наприклад, сіянець вона вислала. Бачите, я спросила в них, можливо, ще щось є. Ну, квітки такого нічого цікавого нема, але у нього жовте листя. Це він не припорчений. Це у нього таке листя, друзі, ось. Отаке листя, бачите, це сіянець у неї. Сіянець отаке горе жовте листя. Вже от він другий рік, бо тут кущик такий гарненька поділка. Вон, бачите, з жовтим листям. Я тому і взяла його, тому що він жовтим листям. Ще таких у мене нема. Ну, це знову якісь два розсада з касет. Не знаю навіть яка, тому що їх замовляю різні, не знаю. Ось вам показую, ось ця посилка прийшла, що жіночка сказала, що не махрові. От вам приклад, да. Квітка сама не махрова, ось зелений чемерник. Ну, у мене зелені, то тільки махрові. Ну, так от вийшло. І ось ця рожева, ось вона рожевенька, теж бокова квіточка. Вона теж не дуже рожева, бо я вислала її без квітки, без махрової. Але ж я висилала не квіти, а головне, щоб коріння. Ось, бачите, це не каталися туди назад. А це ось я взагалі чемерник поклала в подарунок рожевий. І такий тут легенький крап.
Ну, вона лишилась незадоволена. Я собі ось пройдуть дощики, посаджу їх в ґрунт і все, на слідуючий рік наростуть гарні будуть такі кущики вже. Ну і мої магнолії прийшли нарешті, їх ще замовляла з осені. Восени платила, трошки весною платила. Скажу, що дуже дорого, друзі, навіть не буду озвучувати суму. Магнолії гарні, це, бачите, ось не листопадні. Ну, оце у мене дві і все, і вистачить мені. Більше не буду. Це, ну, бачите, листя. Якщо у цієї зверху лист менший, то у цієї листя крупне, здорове, гарне таке глянцеве листя. Ну, звісно, що бутонів ще тут немає. Не знаю, коли там будуть бутони. Грунт поки висаджувати не буду, я їх попересаджую в великі горщики. Поки подержу в горщиках, побачу десь. Поставлю то там, то там, тому що я ще не знаю, до речі, де їх саджати. Ну і ось така ось магнолія листопадна. З отакими квітами повинна бути. Ось такі квітки, там червоні повинні бути. Саме хотіла червону таку. Ну, вона не буде червона геть. Все-таки вона буде така, я думаю, більш фуксієва. Теж горщик он великий. Правда, коробку довелося розривати там на пошті, <laughs> тому що не влазила в машину нам. Ну, ось так ось іде в нас дощик. Бачите, мокро. Моя магнолія вже майже осипалась. Дощик так то більше, то менше, але весь час іде. Зацвітають он тюльпани в дворі. Ну, сьогодні гуляти не буду так по городі, бо мокро. Буду гуляти потім з плащиком а з лопатою буду завтра. Сьогодні треба зібрати чемерники, які викопала, пообрізати листя і замочити їх. Так що доведеться ще з тачкою поганяти по городу сьогодні. Ну, там у нас доріжка є, то не страшно. Дивлюся, бузок, аукубофолія розпустився. От гляну поки тут, поки я за нього згадала, що все-таки ось молоді дали кущі, бачите, я насиплю там побільше землю, зроблю таку гірку, щоб дало коріння. І бачите, ось вони. Бачите, це як відводок від кореня вже йде. Один, другий і третій. Ну, це треба тільки землі насипати, якщо не пусте корінь.
Буде видно. Он ще знизу он відростають теж. Я думала, що це воно не буде відпускати, воно відпускає. Ну, лишила, тому що, вон гляньте, вже навіть буде цвісти в цьому році. Відводок з корня. Бачите, яке листя? Аукубофолія. Блін, дощ пускається знову. Кажу, воно то більше, то менше, то більше, то менше. Побачу, потім треба принести земельки сюди, насипати і хай вкорінюються. Можливо, будуть потім саджанці. Правда, вони вже будуть величезні, доведеться трошки обрізати їх. Ну, це буде потім. Дощ йде, з криші капає. <laughs> Ось так згадалося. Тут он зацвітають вже червоні тюльпани. Це самі-самі ранні, самі-самі звичайні, які в нас були спокон віків. Ну, але їх теж люблю, тому що вони все-таки гарні. І така, знаєте, пам'ять з дитинства від цих тюльпанів, від цих гіацинтів синіх. Поки ще сьогодні тепло, але йде на вихідні похолодання. Ну, морозів наче не буде. О, водичка стікає. Дощик хай йде, тому що така земля суха в нас була, така суха, що страх. Так, ну все. Там готую обід, після обіду відпочинемо, а потім після відпочинку треба буде працювати. От наче тако аж сонечко виходить місцями. Бачите, небо темне. Отак ось. Хочу ще показати бузину ранню. Гляньте, яка вона вже гарна. Вже цвіте. Не з бутонами, вже цвіте. Ну, доща не буде, залізу туди, <laughs> покажу. Цвіте вже, бачите? Квітень місяць, бузина вже цвіте. Це сама-сама рання. Він капає всюди. Так, все, пішла я в двір, друзі. От такі у мене обновочки сьогодні. Ще одна посилка повинна прийти, та, що жінка сказала, що їй не треба. Ну, бачите, ці гарні прийшли туди-сюди. Все нормально, так. Гарна погода, тихо, вітра немає, дощик. Те, що треба. Правда, бур'яни попруть, як скажені після цього дощу. Їх і так вистачає в нас, ну, зато свиням буде що жерти. Ну, гляньте, як циліндропунція вже стала. Стала вже така гарна, прокинулась. Ми її попідв'яли тут з чоловіком, бачите, поставили труби, позабивали, бо вона така важка була і вже падала. Довелося її так от прикріпляти, причіпляти. Так, ну все, потім дощу не буде, погуляю. Там є квіти позацвітали, я їх не бачила. А вчора бачила, коли Поливала, переставляла шланги, то побачила, що нове позацвітало. Так, все, друзі, на сьогодні пока. Бажаю всім гарного дня. Все буде наша Україна.